Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка, акційні пропозиції, а також новинки. Посуд, постіль, акція 2 дорівнює 3. Приємного перегляду! Пляшка для напоїв пластикова матова 80. Пляшка кольорова 90, об'ємом 400 мл. Пластикові бутилки по 50 гривень. 150 гривень фляга армійська пластикова в чорному та зеленому кольорі. Пляшка камуфляж 100 гривень. Пляшка для напоїв з вушками 120. Чашка металева 110, темно-синього кольору 220 мл. Кольорова чашка 100 гривень. Прозора 60, виробництво Болгарія. Підставка силіконова під гаряче 45. Квадратна підставка 18. Набір пластиковий графін та стакани 100 гривень. В наборі 4 штуки. Новинка блюдо керамічне лайм, ціна 180 гривень. Ще такий класний є кавунчик соковитий. І минулого разу були лимони та апельсини. Блюдо скляне 180. Тарілка керамічна акварель квіти 129,90. Набір дитячого посуду в коробці 150 гривень, в наборі 5 предметів. Блюдо скляне листок 100. Піала чорна керамічна зі знижкою мінус 50%, ціна 35 гривень. Піала із золотим обводком 129,90. Контейнер пластиковий прозорий без кришки 180.
80 гривень контейнер для зберігання в холодильник. Прозорий без кришки пластиковий 130. Банка для сипучих пластикова з кришкою 60 гривень. Пластик гарної якості, кришки також. Більший розмір 70. Об'єм 800 мл 130. Ланчбокс дитячий 90. Блакитний та рожевий. Набір ланчбокс та ложка 100 гривень. Кольори є на вибір: рожевий, фіолетовий, синій з блакитним. Діє акція на усі шкарпетки 2 дорівнює 3. Купляєте дві пари, третю у подарунок, яка коштує дешевше. 80% бавовни, ціна 29,90. Шкарпетки котонові, виготовлені в Україні, ціна 40 гривень. Підслідники 20 гривень пастельних кольорів, котон та еластан, склад тканини виготовлено в Китаї. Шкарпетки жіночі тематичні 40, 73% бавовна. Сумка на затяжку може бути для спортивного взуття у школу діткам. Рушник для обличчя мікрофібра 50 на 100, 69,90. Склад тканини 60% котон. Хороша ціна зараз на них мінус 30%. Рушник банний кольоровий 120, розмір 70 на 1,40 м. Подарунковий рушник в коробці, це є банний рушник та для обличчя 230 гривень. Кольори є на вибір. Кухонний махровий рушник 35 на 75, 80 гривень.
Рушник банний 250, розмір 70 на 1,40 м. На рушник банний акція мінус 40%, ціна його 120. Набір постільної білизни, розмір євро, ціна мінус 27%, 650 гривень. Підодіяльник, простенька та дві наволочки 70 на 70. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користувався, як ця постіль після прання. Постіль євро 900 гривень. 700 гривень плед в полоску однотонний, 1,80 м на 2,20 м, іде в зручній сумці, на замочок защіпається, кольори на фото. Плед на флісі 200 гривень, 1,80 м на 2,20 м. Покривало однотонне хорошої якості, ціна 800 гривень, 2,20 на 2,40 м. Іде в сумці, сумка з ручками защіпається на змійку, в кольорах таких спокійних, темний беж та світло-сірий. Сумка жіноча пляжна 150 гривень. Одне відділення защіпається на змійку. Велика пляжна сумка за суперціною мінус 50%. Ціна її 150 гривень. Одне відділення защіпається на замочок. Сумка шопер світло-сірого кольору 60 гривень, одне відділення не защіпається. Є ще такий варіант в чорному кольорі 80 гривень. Килимок для розкатування тіста силіконовий 129,90. На цьому буду прощатись. Дякую вам за перегляд.